Шановні вболівальники, Брекаута Віктор Троць і ліквідовує небезпеку, а зараз він пропускає. Курйозний такий гол влітає в ворота команди Lemberg Auto. І м'яч тут втрата Музика випереджає. Тут передача знову Леськів, вихід 3 в 2. Леськів, удар з носка, Троць, сейв, добивання. Так точно. Володимир Великий, моменти ще Великий. Потенційно дуже, дуже небезпечна передача. Великий, без шансів. Великий тут на стовпа просто таки розвертає свого суперника. І Великий свій, по суті, третій. Володі Великого Олесь Великий. Зараз Володя Великий з м'ячем, готує ударні передача, удар по воротах, добивання! Якщо повернеться, там залишатися не потрібно. Тут Береза корисний на атаку, удар по воротах, Троць воріт. Боєць, він зараз працює вже на оборону. Момент Цімермана, гол! Ну тут трішки не пощастило Снітку, і Цімерман допрацював цей епізод до кінця. І ось так. Контратакувати. Беднарський, класний підкат, чистий підкат, передача на Цімермана, удар. Шановні болівальники, повертаємось ми на Боско Арену. Розпочався вже другий тайм матчу «Спортмайдан Бізнес-ліги», одного з останніх матчів рівня 1979, вулиця Краківська, 17. Зараз вихід 2 в 1. Великий, передача, гол. Цімерман забиває, 3-1 стає рахунок. Тут показує Чернік, що й фолили. Нагадаю, команда Lemberg Auto бореться за друге місце. Зараз передача на Великого. Великий удар з носка. Гол! Володимир Великий оформлює дубль у цьому поєдинку. 1-4 стає рахунок. Lemberg Auto буде грати на ще один гол. Тут воротар помиляється, удар по воротах дали таблицю. Команда iFruite наразі на п'ятому місці. Думаю, це нормальний результат. Зараз момент і що гол. Є гол від Черніка. Над вухами тут пробиває Чернік Троцю і 2-4.
4 у нашому матчі. Вихід 2-1. Потрібно зараз забивати Музика. Класно все зробив. Ідеальний результат для команди iFruite. Зараз Стецейко. Моменти ще. Стецейко гол. Стецейко забиває. 2-5 стає рахунок. Це перший гол для Василя у цьому поєдинку. Зараз буде пробивати Кудима. Є удар, не точно. Великий удар в порожні ворота, і це гол. Хитрик від Великого. Тут сприятливий збіг обставин і Великий на 37. Завершення поєдинку. Тут Цімерман. Буде хитрик. Є хитрик від Цімермана. 2-7 рахунок стає. Цімерман забиває цього разу в порожні ворота. Одна гра в команди Lemberg Auto. Це ще не завершення чемпіонату. Цімерман на якій швидкості додає, думаю, від матчу до матчу. І в першому таймі ця команда виглядала дуже. Буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Спокійної та мирної вам ночі.